Є десерти, які пахнуть дитинством. Це саме такий. Беремо сто грамів грецьких горіхів і ріжемо ножем. Я дуже не дрібню, полюбляю, щоб вони були шматочками. Далі двісті грамів пісочного печива ламаю руками, але ви можете взбити блендером або пом'яти скалкою. Додаю дві столових ложки какао і обов'язково просію через сито. Потім двадцять грамів розтопленого вершкового масла і приблизно сто грамів білого згущеного молока. Все добре перемішую, і маса готова. З цієї порції виходить дві солодких ковбаски. Ділю масу навпіл, перекладаю на пергамент і щільно формую руками, як велику цукерку. Відправляю в холодильник мінімум на дві години. Після цього готую шоколад. Розтоплюю сто п'ятдесят грамів шоколаду, молочного або чорного, і додаю столову ложку олії. В розтоплений шоколад додаю п'ятдесят грамів нерозтопленого і вимішую, поки він розчиниться. Це називається темперування шоколадом. Це потрібно, щоб він був глянцевий, хрусткий і не танув у руках. Якщо шоколад занадто густий, можна додати ще олії. Занурюю ковбаску в шоколад і посипаю горіхами, грецькими, фундуком або фісташками. Я обрала фісташку, і це просто супер поєднання. Нарізаємо і маємо ідеальний різдвяний десерт без випічки. Ти знаєш, що робити, щоб не пропустити ще більше простих у приготуванні рецептів.